Денис отримав важке поранення, через яке лікарі були вимушені ампутувати йому ногу. Далі були місяці реабілітації, боротьба із власними страхами і перші кроки на милицях. А вже зараз боєць вчиться ходити на протезі.
Недавно я отримав протез. Ну, саме головне держати масу, контролювати масу. І з здорової ноги шаг робиш, а потім з другої ноги і різко вперед.
Наразі військовий займається на спеціальному тренувальному протезі.
В нього тут згинається коліно, тобто коли він робить крок, він викидає ногу, і потім йому треба поставити ногу і закрити це коліно. А це, це обов'язково, тому що якщо він не закриє, то воно просто зігнеться. Стопа тут не рухається, у більш може бути, що йому зроблять, що стопа буде рухатися. Тут вона фіксована.
Одужання та реабілітація Дениса, як і інших пацієнтів центру, кропітка і важка робота.
Він прийшов слабкий, ми працювали для над зменшенням болі, над збільшенням амплітуди, щоб у, далі щоб у нас виходила більш якісна ходьба. Ми працювали без протезу, на милицях ходили, щоб він звикав до нагрузки. І потім ми вже для нього виконали вже протез.
Незабаром курс реабілітації в цьому центрі для чоловіка закінчиться.
Він буде направлятися на протезний завод, де його також будуть навчати і будуть ще підганяти під нього цей протез.
Після пройденого навчання Денис отримає власний протез та буде незалежним у звичайному житті й побуті.